А ось я вже і розрізала бісквітики. Просто подивіться, які вони неймовірно гарні. Жовтенькі, як два сонечка. Ой, тобто три. У мене бісквіти вийшли дуже гарні. У мене ще такі гарні бісквіти ніколи не виходили. Такі м'якенькі, просто супер. Ви просто не уявляєте, яка я рада. Наступний крок – це все гарненько пропітати молочком. Всі коржі гарно пропітані. Наступний крок – це крем. Як ви бачите, у нас два види крему, тому що перший був дуже зарідкий і ми просто додали сиру. Ой, якби ви знали, як нас підвів сир. Насипаю ягоди. Взагалом я вибирала між вишнями та ягодами. Та обрали ми ягоди, як ви бачите. Так давайте я розкажу про сир. Він був сольоний. Знаєте, такий в відерці. Ми туди додали згущенки. Дуже багато. Сметани. І вийшов просто делікатес, було дуже смачно. Ми прибрали оту солонинку. А ось ви вже бачите, я поставила на стіл. Ми мали вечеряти, тому не зважайте на ту страву. А ось який він у мене вийшов. Просто подивіться, який чудовий. Хм, треба йому придумати назву. О, придумала, ягідний бум. Просто подивіться на ці ягідки, на цей крем, на цей бісквіт, як просто краса. А, ляпота. Я просто не можу натішитися ним. А зараз би чайок і з'їсти. Просто подивіться, яка краса. Як ви бачите, дегустація була вже зроблена. Наложуємо. Просто подивіться, яка гарна серединка, я не можу. І перший кусь. Ммм, це так смачно, це було так смачно. Щоб ви знали, я навіть не очікувала, що це буде так смачно. Я його так швидко з'їла.
Ням.
Ммм.